Вже другий рік у Кременчуці реалізовується «Екошкола» – крутий проєкт, який має на меті підвищити екологічну свідомість молоді та впровадити практичні екологічні звички у повсякденне життя. Вже зовсім скоро відбудеться старт цієї програми, тож усі бажаючі мають можливість долучитися.
Для наших учасників ми підготували круті зустрічі з неймовірними спікерами, які розкажуть більше про тему еко, про те, як свідомо відноситися до природи, як сортувати сміття і все-все-все, що потрібно для того, щоб взагалі розуміти природу і розуміти те, що це ми гості на цій планеті і ми маємо підтримувати стан нашої планети.
До того ж, у наші дні такі програми є як ніколи актуальними.
Наразі дуже тішить, що суспільство більш свідомо відноситься до теми екології, тому що навіть взяти в Україні, коли наші вороги підірвали Каховську ГЕС, це дуже вплинуло на екологію нашої держави, і тому ми маємо робити все, аби зберігати природу в тому стані, якою вона до нас першопочатково прийшла.
У межах екошколи на учасників чекають цікаві лекції та зустрічі з крутими спікерами, які поділяться досвідом життя у стилі еко, майстер-класи зі створення екологічно чистих продуктів і використання вторинних матеріалів, екскурсії до підприємств, які досліджують екологію, і, звісно, нові знайомства, корисні знання та цікавий досвід. Долучитися до програми дуже просто.
Наразі триває набір учасників. Просимо всіх поспішити, адже в нас кількість місць обмежена. До двадцятого червня ми приймаємо анкети. Посилання є на всіх сторінках молодіжного парламенту Кременчука. Наші зустрічі будуть проходити з двадцять четвертого по двадцять дев'яте червня у першій половині дня.
Встигніть заповнити анкету, яку можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у всіх соцмережах, аби приєднатись до проєкту та зробити крок до збереження екології України та планети.
Організаторами екошколи традиційно виступає Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.